Доброго раночку вам.
Доброго раночку.
А, мене звуть Денис, компанія Avangard Solar. Ви заявочку у нас на сайті залишали з приводу там сонячна станція чи може резервне живлення, щось таке вас цікавить.
Да, да, це мені... Да, вот интересно мне солнечную станцию на дом поставить.
На дом, поняв. А підкажіть, де у вас дом знаходиться для початку?
Ну, да, Полтава, Полтава.
Полтава. А ми, на жаль, же ж тільки по Київській області будуємо, але, в принципі, консультацію можу вам надати, розказати, що вам треба і скільки воно плюс-мінус коштуватиме.
А, ну, это... Та ну це ж це треба, щоб ви бачили і прикидувати.
<laughs>
На ж кришу, щоб побачили, наверное, да, як воно буде. Чого?
Ну, хоч, хоча б розміри знати і сильно там дивитись. Нічого.
Ну, я...
А ви хочете під зелений тариф, типу, поставити, чи так, чисто на, на своє?
Ні, я хочу, щоб хоча б для мене, для себе, щоб хватало, понимаете?
Угу.
У мене десь примерно, от, е, входной выключатель стояв п'ятнадцять кіловат.
Да, да, да.
Ну, зараз же ж обленерго ходить, колотиться, вони ставлять всім по п'ять кіловат, п'ять-три кіловата на дом вони дають.
Угу. Угу. У вас одна фаза, да?
Ну, це ж три фази, трьохфазна.
Три фази. Угу.
Да, і оце вони зараз обрізаються цією електроенергією. Ну, коротше, душать так, що ну, Полтавська область це просто вообще треш, нереально. Вони тут кошмарять весь город ходять.
Угу, угу, зрозумів.
І оце ж, да, і оце ж я думаю, щоб, ну, хоча б, щоб мені хватало, ну, на п'ятнадцять кіловат. От, допустим, поставити. І такі, щоб батареї, вони, щоб хороші, ну, щоб последнього зразка були, щоб вони самоотдающиеся.
Угу.
І, ну, щоб, ну, качественно, понимаете, не такі, щоб е, вже годів двадцять їм було.
Угу, угу.
То поставити, а потім...
Ні-ні-ні, зараз, ну, ми зараз пропонуємо це нові, це вже N-Type лінійка, вже з повищеним ка пе де, панельки йдуть там по п'ятсот вісімдесят ват, наприклад, п'ятсот вісімдесят п'ять. Ну, дивіться, то, що вам бачиться, якщо ви кажете, у вас трифазний ввід і обмежений він зараз автоматом, то доцільно, наприклад, поставити дванадцятикіловатний інвертор, deye трьохфазний, а, і поставити там пару акумчиків по п'ять кіловат годин і сонячні панелі. Ну, ціна питання такого, скажімо, комплекту під ключ, ну, якщо п'ятнадцять кіловат прям панели вішати, то це там тисяч дванадцять-тринадцять доларів буде повністю з монтажем під ключ.
Ну, це, в принципі, це не питання в деньгах, щоб монтаже, бля. Може, я це, сфотографірую дом, е, кришу, щоб де що можна змонтувати, а ви, може, ви соберетеся там, що вам на дорогу, може, якусь, якщо це, щоб...
Да, ну. Угу.
А їх обслуживать надо постоянно.
Ну, та ні, ну як такого великого обслуговування вони не потребують, але ж бувають якісь збої в роботі і так далі, то сервісні виїзди іноді, ну, треба робити. Ми, в принципі, ну, плануємо, можливо, там найближчим часом Полтаву будемо їхати, бо там на підприємство ми плануємо станцію ставити.
А е, ближчим часом ще коли, примерно?
Ну, може, протягом місяця. Поки що точно важко відповісти, бо зараз так, спілкуємось.
Спілкуємося, на, на коли воно буде виходить, поки що не можу вам відповісти, бо там і в Решетилівку у нас є.
Ну, я А, да, я понял. А монтаж сколько примерно э, по времени творится?
По времени, ну, дивлячись від складності, скажімо так, але, ну, якщо ми розглядаємо п'ятнадцять кіловат, то дня три, десь так.
Ну, давайте, знаєте, як зробимо. Як вас зовут? Я...
Денис, Денис мене звуть.
Денис. Давайте я сейчас это, запо, это, за, ну, ваш телефон запишу, дома все познімаю, потом вам скину.
Да, да. Угу, да, можете на цей номер, на Viber, на Telegram, куди завгодно скинуть.
Да, я на Viber сейчас э, этот, і ми щось прикинемо.
Добро.
Ну, це ж, ну, панелі е, сучасні, будемо казати, вони самі осаюються.
Сучасні. Це, це будуть лонги N-Type, це панелі, які от в кінці минулого року тільки почали в нас на ринку з'являтися.
Що...
Це К П Д там двадцять два і шість відсотка, це такий найбільш сучасний показник, в принципі, для панелей.
М. Я понял. І акумулятори літіонні, там все такі, ну,
Лі- літій залізофосфат.
ну що хороші, щоб вони стояли.
Да, що хороші, скан зв'язком, шість тисяч циклів заряду розряду. Все, все як положено.
А, я понял тоді.
Угу. Все.
Чуєш, і що ще ж в мене якісь питання?
Угу.
За три дня можна буде за... Ну, якщо якісь питання, то якщо щось там доп- додатково, там зможете приїхати зробити, да?
Да, набирайте без проблем. Да, да, набирайте, щось будемо думати.
Все, спасибо, Євгений, за консультацію, думаю, побалакаємо.
Угу.